Друзі, всім привіт! Сьогодні у нас нове відео і є декілька цікавих моделей від Para64, Tarmac та Kaido House. Першою будемо відкривати ось цю Para64, ось такий поршик. Так. Де в такому боксі. Запакований. Спробуємо його відкрити. Так. Опа. І ось такий цікавий автомобіль. Чудово виглядає. Оптика, щоправда, попереду так собі промальовано, немає ніяких скляних деталей. Фари у нас приховані передні. Класні диски. Склоочисники є. Позаду, що у нас? Скляна оптика. Салон можна розглядіти. Пропрацьовані два сидіння позаду. Спереду. Ну так непогано. Дзеркала з відображачами. З дзеркалами. По салону. Ну так, важко розгледіти. Але деталізація є. І доволі непогано. Зараз спробуємо її відкрутити. Можливо, не буде таких фейлів, як в попередньому відео, коли зірвався болтик. Ну, думаю, цей раз все буде нормально. Так. Так, вдалося відкрутити. І да, все окей. З підставкою по днищу. По днищу все просто. Днище, здається, і пластикове. Колеса крутяться. Чудово. Ну, клас. Так. RAF BTR.
Класно дивиться моделька. Малесенька взагалі. Я думав, що тут, можливо, є якась кнопочка, щоб піднімати ось ці фари. Вони так здається, якби можна їх відкрити, але напевно, що ні. Така в нас модель. Ну так, більш-менш непогано. Для колекції піде. Так. І тепер у нас наступна модель. Це у нас від Tarmac, така Toyota Hilux. Відкриваємо. Так. І нас що вітає? Візитна карточка Tarmac. 1/64, номер 360. Ну, це прикольно. Мені подобаються такі доповнення до моделей. І ось така у нас Toyota. Ось так. Відкриємо і розглянемо більш детально. Ну, тут уже дуже цікаво, я вам скажу, колір такий класний. І деталізація хороша. Диски гарні. По оптиці скляна. Номерний знак, решітка, емблемка Toyota видніється. По зеркалах чудово зроблено. Зеркала у нас пластикові. Наверху така антенка. По салону чудова деталізація. Ну, правда, все в одному кольорі, сидіння не виділені іншим кольором. Але клас. Чудово зроблено. Позаду Hilux, Revo, чи що там, який надпис, не можу розібратися. Toyota, оптика. Класно зроблено. Позаду вихлоп. Також суперово. Так, що спробуємо цю ще зняти з підставки. Так. Думаю, теж проблем не буде.
Здається, все іде добре. Викручується гвинтик. Ось такі гвинтики потрібно використовувати, а не такі, як на Volkswagen минулому, що ми розпаковували. Так. Чудово. І тут по днищу. Класно. Класно взагалі. Модель розборна. І це дуже добре. Вихлоп класно зроблений повністю. Ну і більше нічого такого цікавого немає. Колеса крутяться нормально, правда, на одній осі. Ну це нічого. Ну клас. Диски такі гарні. Ну, чудова модель. Взяв собі. Не задорого, правда? Бо вони так дорожче йдуть. Але, думаю, візьму собі. Ну, класна модель, вона мені подобається. Я джипи полюбляю, тому взяв собі такий. Ну і Porsche. Без Porsche ніяк колекції. І що ж далі? Розпакуємо ось таку BMW M3 Kaido Works, перша версія. Там будуть ще в інакших реколорах вони вже підуть. У нас який 154 номер виходить. Також топова модель. І пробуємо відкривати. Що у нас там буде? Можливо, є якийсь тут і чейз від Kaido. Так. Вийде він нормально чи ні? Чи, можливо, я десь погано ще підрізав. Здається, всюди. О, пішло. Kaido House. І що у нас там? Ні. Нам не пощастило. Чейзу не буде. Але розглянемо, що там йде. Класний бокс, класний захист. І модель. Основне. Чудово. Ось це супер. Оптика. Супер. Модель важкенька, дуже. По деталізації. Взагалі бомба. Колір класний.
BMW M3, BBS, оптика скляна, чудово пропрацьована, диски класні, все крутиться чудово, розширення у нас такі, що позаду, що попереду диски і колеса крутяться гарно. Це перша модель у мене від Kaido House. Колір класний, до речі. По оптиці. Супер. Зроблено. Емблемки. Все пропрацьовано. BMW M-Power. Класнюча модель. Тут такий скос по бамперу після розширення. Чудово. Так. Ну, все клас, мені подобається. Це супер моделька. По салону каркас є, спорт сидіння. Салон класно, теж деталізований. Каркас жовтого кольору, ковші. Ну, клас. Салон під карбон. Ну, чудова модель. Це топчик. І тут у нас, до речі, по оптиці. Оптика скляна і ось ці поворотники також скляні йдуть. Це мені подобається. По днищу вихлоп класно зроблений. Ну і днище Кайдо неперевершене. Хамелеон такий. Клас. І здається, тут має відкриватися капот. Так, він відкривається легко взагалі. І погляньте на цю деталізацію під капотом. Ідеально. Двигун, різні бачки там. Клас. Чудово зроблено. А ну, закривається добре і відкривається легко. Ну, топ. Там і карбон, і ну все, що хочете. І радіатори там є, і все-все-все. Класнюча модель. На поличку обов'язково залетить.
Рекомендую для покупки. Топ. Топово. Нічого не можу більше сказати, це просто топчик. Кайдо неперевершено. Ну і ці моделі непогані. Хайлюкс кльовий. Також колір дуже гарний. І гарно зроблено. Тармак ось цей. Пара простенько, але Порш є Порш. Порші всім подобаються. І для колекції також піде. Вона набагато простіше зроблена. Хайлюкс краще зроблений. Ну, Кайдо і ця М-ка, це взагалі ще з чимось. Топчик взагалі. Так що рекомендую всім для покупки. І ось таке у нас відео вийшло. Такі модельки. Пишіть, чи сподобались вам вони, яка з них найбільше. Ну, мій вибір це однозначно Кайдо. Кайдо це топ. І пишіть коментарі, ставте лайки. І зустрінемося на наступному відео незабаром. Так що всім па-па-па.